Холангіокарцинома – це один з двох найчастіших видів первинної пухлини печінки, другий – це гепатоцелюлярна карцинома. Холангіокарцинома так називається, тому що вона походить з клітин, які вистілають, вкривають жовчовивідні протоки. Відповідно до цього, холангіокарциноми поділяються на внутрішньопечінкові і позапечінкові. Тобто, якщо жовчна протока всередині печінки, це внутрішньопечінкова, якщо поза, тобто яка вже виходить з печінки, це позапечінкова холангіокарцинома. Це один з найагресивніших видів раку на сьогоднішній день. В метастатичному, якщо говорити про виживаність пацієнтів в метастатичному вигляді, тобто на четвертій стадії, то в найрозвиненіших країнах, в тих же Сполучених Штатах, на сьогоднішній день п'ятирічна виживаність не перевищує 20%. З іншого боку, обмежені лише печінкою холангіокарциноми достатньо добре піддаються хірургічному лікуванню, в тому числі і трансплантації печінки, за умови, якщо немає розповсюдження за межі печінки. Холангіокарцинома не є дуже поширеною пухлиною, як, в принципі, всі первинні пухлини печінки. Загалом статистика порівняно з іншими видами раку, вона не входить ані в топ-10, ані навіть в топ-15. Основними методами лікування є хірургія для обмежених стадій, можливе застосування якоїсь системної терапії, тобто хіміотерапії комбінованої для підготовки до можливого подальшого хірургічного втручання, для пацієнтів вже на більш поширених стадіях з ураженням лімфатичних вузлів або з ураженням інших органів. На жаль, існує здебільшого тільки хіміотерапія. В Україні інші препарати, які потенційно можна застосовувати для холангіокарциноми, не представлені, якщо не брати врахування імунотерапію, але, чесно кажучи, от поодинокі випадки, коли можна застосувати імунотерапію. У світі існують ще таргетні препарати, які показали перспективну активність, але вони застосовуються зазвичай на другій, третій лініях лікування. Варто зауважити, що ураження печінки вторинне, тобто є первинна пухлина, є окремі вузли в печінці, не вважається метастатичною хворобою, оскільки уражений один орган, і, відповідно, ми можемо цей орган лікувати.